Глава двадцять четверта. У перший же день тижня, дуже рано несучи наготовлені пахощі, вони прийшли до гробу, і разом з ними деякі інші, але знайшли, що камінь був відвалений від гробу. І, увійшовши, не знайшли тіла Господнього Ісуса. Коли ж вони не могли зрозуміти цього, раптом два мужі стали перед ними в одежах блискучих. І коли вони налякались і схилилися обличчям до землі, сказали їм: «Що ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, він воскрес. Згадайте, як він говорив вам, коли був ще в Галілеї, кажучи, що Синові людському належить бути виданому до рук людей-грішників і бути розп'ятим, і на третій день воскреснути».
І згадали вони слова його, і, повернувшись від гробу, сповістили про все те одинадцятьох і всіх інших. То були Магдалина Марія, і Іоанна, і Марія, мати Якова, та інші з ними, які сказали про це апостолам, і здалися їм слова їхні неправдивими, і вони не повірили їм. Петро ж, вставши, побіг до гробу, і, нахилившись, побачив самі лише пелени, що лежали, і пішов назад, дивуючись тому, що сталося. Того ж дня двоє з них йшли в село, що було стадій за шістдесят від Єрусалима, і звалося Емаус, і розмовляли між собою про всі ці події. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Але очі їхні були утримані, так що вони не впізнали Його. Він же сказав до них: «Про що ви сперечаєтесь між собою ідучи, і чим ви засмучені?» Один з них, на ім'я Клеопа, сказав йому у відповідь: «Невже ти один з тих, що прийшли до Ієрусалима, не знаєш, що сталося в ньому цими днями?» І сказав їм: «Що саме?» Вони сказали йому: «Що було з Ісусом Назарянином, який був пророк, сильний ділом і словом перед Богом і всіма людьми, як видали його первосвященники і старійшини і начальники наші для засудження на смерть і розп'яли його. А ми сподівались, що він є той, котрий має визволити Ізраїля. До того ж сьогодні вже третій день, як усе це сталося. Та ще й здивували нас деякі жінки з наших. Вони вранці були біля гробу і не знайшли тіла його, і, прийшовши, розповідали, що вони бачили і явління ангелів, які говорять, що він живий. І пішли деякі з наших до гробу і знайшли так, як жінки говорили, а його не бачили. Тоді він сказав їм: О, нерозумні і повільні серцем, щоб вірувати всьому тому, про що говорили пророки! Чи не так же належало постраждати Христу і увійти в славу свою? І, почавши від Мойсея, з усіх пророків пояснював їм сказане про нього у всьому Писанні. І наблизились вони до того села, куди йшли, і він робив вигляд, що хоче йти далі. А вони затримували його, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже надвечір і день закінчується».
І він увійшов і зостався з ними. І коли він возлежав з ними, то взяв хліб, благословив, переломив і подав їм. Тоді відкрилися у них очі, і вони впізнали його. Але він став невидимим для них. І вони казали один одному: «Чи ж не палало в нас серце наше, коли він говорив нам на дорозі і коли пояснював нам Писання?» І, вставши в той же час, повернулись до Єрусалима і знайшли разом одинадцять апостолів і тих, що були з ними, які говорили, що Господь воістину воскрес і явився Симонові. І вони розповіли, що було в дорозі, і як вони його впізнали в переломленні хліба. Коли вони про це говорили, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Вони схвилювались і злякались, думаючи, що бачать духа.
Але він сказав їм: «Що хвилюєтесь, і для чого такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене». І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили і дивувались, він сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони подали йому частину печеної риби і стільникового меду. І, взявши, їв перед ними, і сказав їм: «Ось те, про що я говорив вам, коли ще був з вами, що належить здійснитися всьому, написаному про мене в законі Мойсеєвому і у пророків та в псалмах». Тоді відкрив їм розум до розуміння Писань. І сказав їм: «Так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день, і щоб в ім'я Його проповідувалося покаяння і прощення гріхів між усіма народами, починаючи від Ієрусалима. Ви ж свідки цьому, і я пошлю обітницю Отця мого на вас. Ви ж залишайтеся у місті Ієрусалимі, доки не сповнитеся силою з неба».
І вивів їх з міста до Віфанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і возноситися на небо. Вони поклонились йому і повернулись до Єрусалима з великою радістю, і перебували завжди в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь.